Я зраджував. І це дуже е, був такий важкий період взагалі в моєму житті.
Угу.
Але я його пережив.
Це у цих стосунках чи попередніх?
Це в стосунках.
Угу. І що відчуває чоловік, який зраджує? Навіщо це потрібно робити?
У мене це було по п'яні.
Ну, але по п'яні вилазять найпотаємніші бажання.
Розумію. Не знаю. Можливо, чогось шукав. Шукав і інш... Знаєш, коли звикаєш до чогось, і ще, можливо, перестаєш там, можливо, цінувати, не знаю.
Угу.
То ти, напевно, шукаєш... Або, можливо, тобі людина сподобалась чимось.
Угу.
Хоча на даний момент взагалі не розумію, чим і як, і що. Якісь були дуже, дуже тупа, така тупа ситуація.
Коли ти е, зрадив, е, був флешбек у юність, коли тобі було соромно за це?
Так, звісно.
От як було, як було з медаллю?
Звісно.
Угу.
Звісно. Це було... Боже, та я... Ніхто мене не накаже гірше, ніж я сам себе не покарає. Це було... Я дуже довго не міг прийти до тями.